Сьогодні я зустрівся з колективом хору «Гомін», людьми, які співають так, ніби тримають Україну своїми голосами. У їхньому виконанні відчувається і біль, і сила. А ще та любов до батьківщини, яка об'єднує нас у найтяжчі часи. Під час війни українська культура набуває особливого значення. Вона не просто зберігає нашу пам'ять, вона говорить за нас там, де ми можемо бути почутими. Кожна поїздка наших митців за кордон, кожен концерт – це ще один крок до того, щоб світ краще розумів Україну і те, за що ми боремося. Я вдячний хору «Гомін» за їхню відданість, за енергію, яку вони дарують людям, і за те, що вони несуть український дух далеко за межі нашої держави. Такі зустрічі, звісно, додають сили і віру у нашу перемогу та у те, що українська пісня звучатиме завжди.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ромчик, ти так в житті ніколи не старався.